Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. США мають намір передати Україні 8 систем протиповітряної оборони NASAMS, а також установки для боротьби з безпілотниками «VAMPIRE». Про це повідомили журналістам на брифінгу у Пентагоні. Високопоставлений співробітник Міноборони США сказав на брифінгу, що йдеться про 8 ЗРК NASAMS з відновними боєприпасами, з відповідними боєприпасами, і уточнив, що два з них будуть в Україні в найближчому майбутньому, а ще 6 передадуть дещо пізніше. Він також додав, що до складу військової допомоги увійдуть засоби ППО, орієнтовані на протидію безпілотникам, зокрема «Вампір», а також інші радіолокаційні системи, оскільки для України загроза БПЛА зараз є дуже серйозною. Чого тільки варті постійні удари безпілотниками по Києву. Тим часом ідея знищення енергетичної інфраструктури України є метою всієї політичної еліти РФ. Про це заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк в ефірі інформаційного телемарафону. Ідея знищення енергетичної гідротехнічної інфраструктури України є ідеєю не тільки пана Кирієнко, заступника адміністрації президента РФ, але й всієї політичної еліти РФ, включно з Путіном. Тобто вони всі сьогодні мають консенсус, що Україну перемогти не можна у військовому сенсі, тому будемо знищувати в геноцидному сенсі, знищувати енергетичну інфраструктуру для того, щоб завдати максимальної шкоди жителям України, масової шкоди, акцентував Подоляк. Він зазначив, що міжнародні партнери вже готові надавати допомогу для відновлення енергосистеми країни. За його словами, навіть з урахуванням цієї допомоги швидшого та стабільного результату буде дуже складно досягнути, тому що ворог продовжуватиме завдавати ракетні удари по енергетичній інфраструктурі і ремонтні роботи триватимуть постійно. Наші партнери говорять про те, що вони готові надати нам додаткові матеріали, додаткову техніку, додаткові ті ж трансформатори, які по часу виготовляються достатньо довго. Але питання ремонту – це питання тепер постійного процесу. Тобто ми будемо постійно ремонтувати те, що Росія нам сьогодні руйнує. У РФ є ще велика кількість крилатих ракет своїх, але вони там мають певне обмеження з точки зору точності. Є певна кількість ракет, які Іран починає передавати Росії, тобто удари будуть, підкреслив Подоляк. Він зауважив, що попри всі намагання країни-агресора, Україна зможе тримати під контролем спроможність енергетичної інфраструктури по всій країні завдяки допомозі міжнародних партнерів як у ремонті та відновленні об'єктів енергетичної інфраструктури, так і в їх захисті. Ремонтна логістика зрозуміла, партнери надають нам додаткові можливості підвищувати наші ремонтні спроможності, триватимуть певні відключення, зрозуміло, щоб не було пікових навантажень. В той же час ми зараз, займаючись тим, щоб фізично додатково ще захистити ці об'єкти максимально, пришвидшили переговори з нашими партнерами щодо систем антидронових, щодо систем ППО і, головне, щодо систем протиракетної оборони. І таким чином ми вважаємо, що все ж таки держава буде тримати під контролем спроможність своєї енергетичної інфраструктури по всій країні, сказав Подоляк. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.